Привіт, я Юлія Кохан, і просто зараз усе найважливіше. Після спецоперації «Павутина» Україна знову атакувала російські аеродроми, а на фронті росіяни кинули в бій всі резерви. Чому у російської делегації у Стамбулі були такі сумні обличчя? Британія почала підготовку до війни. А тим часом у Кремлі паніка, бо Україна може виробляти десять мільйонів дронів на рік. Підписуйтеся на наш канал, тут тільки правдиві новини. І ставте лайк, якщо вболіваєте за Україну. Після нищівного удару по стратегічних аеродромах українські дрони, схоже, не зупинилися і продовжили атакувати Росію. Принаймні, російські пабліки пишуть, що під новою атакою опинилися Московська, Курська, Тульська, Білгородська, Липецька та аеродром у Борисоглєбську у Воронезькій області. Скрізь фіксувалися вибухи та пожежі. Дивіться самі.
Вон он, ёп. В дом попало. В дом попал.
Ну що ж, сподіваємося, усе це лише початок. У Стамбулі відбувся черговий раунд переговорів між Україною та Росією, аби обговорити питання припинення вогню та потенційну зустріч лідерів обох держав. Цікаво, що турецька сторона одразу попросила журналістів, які висвітлюють переговори, здати свої телефони. На кадрах, які ширяться мережею, видно, що російська делегація виглядала не такою веселою, як на минулих перемовинах з Україною у Стамбулі. Нагадаю, минулого разу росіяни поводилися вкрай самовпевнено, погрожували як членам делегації, так і Україні загалом, читали лекції з історії та навіть відмовлялися визнавати нашу незалежність, називаючи війну справою Росії. Напередодні цих перемовин українська сторона заявляла, що буде обговорювати припинення вогню та гуманітарні питання, серед них і обмін полоненими у форматі «всіх на всіх». При цьому стверджувалося, що російська делегація не передала обіцяний меморандум, хоча український вони отримали вчасно.
ЗМІ пишуть, що напередодні перемовин українська делегація провела зустріч із європейськими чиновниками. Подробиці не розкриваються. Відомо, що в день переговорів України та Росії надійшло повідомлення про закладену бомбу у палаці Чираган. Місце одразу перевірили кінологи. Переговори тривали більше години. Голова української делегації у Стамбулі і очільник Міноборони Рустем Умєров повідомив журналістам, що Україна та Росія домовилися про обміни, зокрема про обмін всіма важкохворими військовими і тими, хто молодший за двадцять п'ять років. Крім того, Умєров наголосив на поверненні всіх цивільних і викрадених дітей.
Скоро будуть деталі.
Зі слів Умєрова, Росія не погодилася на припинення вогню та зустріч лідерів. Сторони домовилися лише про обмін полоненими. Під час переговорів у Стамбулі українська сторона передала представникам Росії список українських дітей, яких потрібно повернути. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях.
Після переговорів видання Financial Times написало, що сторони не досягли прогресу через жорстку позицію Путіна. Зі слів представника Ем Зе Ес Туреччини, в цілому переговори закінчилися не негативно. Повідомляється, що продовження переговорів поки що не заплановане. Делегації летять назад в Україну та Росію. Зустріч у Стамбулі має принести реальні результати: припинення вогню, обмін полоненими, повернення дітей і переговори лідерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зустрівся із прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо у Вільнюсі та озвучив очікування від зустрічі делегацій України та Росії в Стамбулі. Крім того, під час свого виступу Зеленський порадив Європі запитати свою розвідку, що Росія готує цього літа із території Білорусі. Крім того, порадив готуватися до російських провокацій вже зараз.
З одного боку, Росія почала літній наступ, з іншого – її змушують до дипломатії. Це виклик і шанс для нас усіх спробувати закінчити цю війну. Спитайте розвідку, що Росія планує влітку в Білорусі. Якщо готують атаки звідти, нам треба більше сил разом. Зараз це значить зміцнити Україну, щоб зупинити війну і не дати їй поширитись.
Окремо Зеленський зупинився і на блискавичній спецоперації Ес Бе У «Павутина». За словами президента, ця операція довела, що Україна може завдавати чутливих ударів, і це зміцнює безпеку всієї Європи. Лише втрати, каже глава держави, змусять Росію сісти за стіл переговорів.
Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія має відчути ціну своїх втрат. Саме це підштовхне її до дипломатії. Коли Росія зазнає втрат, всім ясно, Україна захищає не лише себе, а всю Європу.
Зеленський багато говорив про підтримку України і про наші оборонні можливості. З його слів, Україна зможе покрити сорок відсотків своїх потреб у зброї власним виробництвом. Утім, для цього потрібне, цитую, стабільне фінансування. Наші операції, каже Зеленський, показують, який вплив можуть мати інвестиції, особливо в дрони. І ми все ще терміново потребуємо засобів протиповітряної оборони, особливо систем «Петріот» та ракет, додав президент. Ну що ж, а поки чекаємо реакції європейців і, звичайно, нових пакетів підтримки для України. І до новин з фронту. Ситуація лишається напруженою на Сумському напрямку. Видання «Кордон Медіа» пише, що Сили оборони України продовжили успішні дії на Курщині та частково відновили втрачені позиції. При цьому росіяни продовжують наступати у напрямках Кіндратівки, Андріївки, Олексіївки, Новомиколаївки, Водолаг Хотінської громади та Яблунівки Юнаківської громади, а також у районі Олешні у Курській області.
Малі групи противника фіксуються в Володимирівці, Олексіївці, Кіндратівці, Костянтинівці, Біловодах, Андріївці Хотінської громади, Яблунівці, Басівці та Локні Юнаківської громади. В червоній зоні села Костянтинівка, Володимирівка, Веселівка, Журавка, частина Володах та Біловодів Хотінської громади, Новеньке, Басівка та частина Локні Юнаківської громади, а також територія поблизу Олександрії Миропільської громади.
Аналітики Deep State стверджують, що росіяни посилили наступальні дії на дев'ятнадцять відсотків порівняно з квітнем. Повідомляється, що особливо інтенсивні атаки фіксувалися на початку і в кінці місяця. Аналітики підрахували, що середнє число штурмів за добу виросло із ста п'ятдесяти чотирьох у квітні до ста вісімдесяти чотирьох у травні. Рекорд – двісті шістдесят дев'ять атак четвертого травня. Але і це ще не все. Начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» стверджує, що Росія планує повністю захопити Сумщину, Харківщину та інші області Сходу. За його словами, ворог наразі зміг захопити близько п'ятнадцяти кілометрів в ширину та близько шести-семи кілометрів у глибину у Сумській області.
Ворог намагається просуватись в бік Сум. Також ворог постійно здійснює обстріли. Практично зараз триває евакуація місцевого населення з тих районів, де точаться зараз бої. Ворога є намір не просто зайти там, створити так звану там буферну зону в двадцять-тридцять кілометрів, а повністю захопити Сумську область. Так само, як і всі, як і Харківську, як і іншу, інші області на сході України.
Поставте лайк підтримки українським захисникам і напишіть кілька теплих слів в коментарях. Знаю, вони нас читають.